А ще дивіться, як продаються тут, в Канаді, го- телефони. Це просто є магазин великий, гіпермаркет, а цей тисячу. iPhone п'ятнадцять, вау, на п'ятсот дванадцять гіг. Клас. І дивіться, з тою карточкою йдете до працівника спеціального. Е, Він, е, той, що на касі, вказує вам того працівника. З тим працівником ви йдете в спеціальну кімнатку, і він там вже видає вам телефон. Тому що якби отако продавались просто телефони, знаєте, що би було? Було би дуже сильні крадіжки. І іменно так канадці борються з крадіжками телефонами. Тобто самі айфони чи телефони, чи якась дорога, будь-яка дорога техніка знаходиться в спеціальній е, security комнаті. Ну, в принципі, навушники недорогі. Ну як? чотириста двадцять. Але чого вони тут? Можливо, знаєте, їх не так крадуть. Тому, тому так. Я, наприклад, купляла айподси а, тут і так само. Я й тому кажу, що послали мене, от берете таку ту штучку, просто, бачите, картонка. Після того вже, як ви оплатили, тільки після того, як ви оплатили оце, тоді вам видають цей телефон з чеком.